Всім привіт! Всі, напевно, чули таку фразу «чисті серцем Бога узрять». Так що це значить взагалі? Це значить, що Бог, він на смітнику не живе. І коли я не каюся, не очищаю свою одежу, то я аж ніяк не можу бути святою. Смітник і Бог, немає нічого спільного між цим. Бог дав нам можливість каятись, омиватися, бути чистими. Адам і Єва, будучи в раю, не покаялися. Жінка, вона оправдувалася, а чоловік, він, у нього були всі винні, він не хотів того робити. І зараз багато людей, на жаль, сфокусовуються на одяг. Вони не сфокусовуються на те, що в них всередині, вони намагаються все це закрити тою одежею, все це замінити. Але лише чисті серцем Бога узрять. І Бог дав нам таку можливість, щоб ми могли очистити своє серце від цих камнів, від тернів, від того всього поганого, що сатана туди пхає. І каючись, я омиваю свою одежу, я очищаю своє серце. Ми маємо бути білі, як Господь. Він білий, Він чистий. І Він несе в цей світ світло. Так само і ми маємо нести світло праведності. І Слово Боже, воно говорить з цього приводу, що святі вони омили одежу. Яким чином? Кров'ю Агнця омили. Чого ми каємося? Чого ми святі? Ми каємося, очищаємо свою одяг. І в очах Бога ми чисті, ми омиті. Його невіста, церква, має величезну владу. Вона має весом чистоти. Це щось таке чисте, непорочне, незап'ятнене. І коли людина обирає прощення, то вона не так сильно страждає, як могла би. І весь цей матеріалізм уже не на першому місці. На першому місці тоді стає Ісус. І Бог нам дав великий дар каятись, очищати своє серце від всього того поганого. І я маю бути совершенна, як Отець Небесний наш, як Господь Бог, Він совершенний. Тому задумайтесь над цим. Бог в смітнику не живе. Амінь.